Доброго ранку.
Добре.
Ну, це ж не треба. Це ж мені боляче.
Оль, ти як це крісло не крути, воно все одно краще виглядати не буде.
Я просто намагаюся знайти місце, де вона не буде збирати негативну енергію.
Я знаю таке місце, це ваш старий дім. Хоча ваш старий дім не такий <laughs> старий, як цей. Ну, ви поняли.
Тебе й такого не було.
Оля, слухай, а можна ми з Лесою займемо двоспальне ліжко? Тобі ж все одно не потрібно.
Ти що, дебіл? Ще раз таке ляпнеш, тобі самому не знадобиться двоспальне ліжко.
Що ти?
Ти не слухай.
Все нормально.
Це куди?
Туди неси.
От мародери. Позбавили Сашка і речей, і сім'ї.
Сім'ї він сам себе позбавив.
Діду, ти краще нам поміг би з коробками.
Слухайте, ну що ви за ізвери? Дід перший день зліз з інвалідного візка, а ви вже його пригрузити хочете. Знаєте що? Тягайте самі свої коробки.
Ну, давай. Оль, ти не хвилюйся. Все буде добре.
Все буде добре, але без Саші.
Так а що вона робить?
Це Оля нове життя починає. Сашка з голови викидає. Психологічний прийом. Ну що, я таке в передачі бачила. Психологія кохання.
Потоне Сашко без Олі.
Чуєш, малий? Я до тебе звертаюсь. Малий, ти що, язика проковтнув?
Взагалі-то ми народилися в один день.
Але померти можемо в різні. Ти нащо моїй Алі листа писав?
Якого листа?
Ну, судячи з усього прощального.
Я не розумію, про що ти.
Я про лист, який ти підсунув їй під двері.
А, так це я переплутав її кімнату з Настиною.
Ага. Ну, звичайно, я би міг подумати, що ти мені брешеш і фліртуєш з моєю Алькою. Але ти з Настюхою так відірвався, що то капець. Слухай, до речі, як вона там? Така ж відмінниця, як і в школі, чи треба ще натягнути, підтягнути?
Мені здається, ми щойно домовились. Я не лізу у твої стосунки, а ти не лізеш у мої.
Капець. Чувак, взагалі-то це завдяки мені. Ви з нею почали мутити. Так що можна сказати, що це я з Настею зробив тебе чоловіком?
Нафіга я тобі це розказав?
Ну окей, я розумію, чого ти не хочеш нічого говорити, але я не розумію, чого ти досі тут. Ти ж ніби підібрав пароль від Настіного вайфаю, а відос подивився лише раз. Якщо ти шариш, про що я. Дуй за добавкою!
Без тебе розберусь.
Чай із пакетиків. <laughs> Як в старі недобрі часи. Але нічого, я швидко адаптуюсь.
Нічого дивного. Паразити всюди швидко адаптуються.
Балаболи, що ви фігньою страждаєте? Краще поїхали б до Сашка, підбадьорили.
Ну, а взагалі-то Леся діло каже. Мало що може бути. А раптом він на стакан підсів. Або того гірше мило, мотузку і.
Ольчик, може чайку?
Дякую, але, будь ласка, не дуже міцний.
А, як скажеш?
Ну що, можна і тут жити, тільки треба перестановку зробити, бо мені все про минуле нагадує. Давайте розставимо меблі по феншуй.
Тримай.
Олечко, мені здається, тут без твого феншуя все нормально.
Та он з Петром і в хліву нормально, тільки телевізор постав. Так, ми з Олею самі все зробимо.
Дякую, я тоді піду перевдягнусь.
Угу.
Чуєш, Лисюнь?
О.
А може ми з батькою до Сашка зганяємо, а?
О!
Що? Так ти від роботи хочете?
Що одразу втекти? Це лише друга причина. А перша – підтримати близьку людину у халепі.
Ну, добре. О, слухайте, і купіть по дорозі інший чай. Цього тільки на 3 заварки вистачає.
А?
Я такий радий, що ви просто так. От взяли і приїхали до мене.
А якби ми хотіли і не просто так до тебе сьогодні приїхати, та з тебе злидня все одно нічого взяти.
Так, діду, не наливати. Мені тобі ще ліки колоти.
Так, <laughs> Катька до тітки поїхала. Так от Петька за мій зад головою відповідає. <laughs>
Дякую. Привіт.
Привіт.
А, все нормально? Просто ти з такою цікавістю тільки на дошку в школі дивишся.
Та ні, ти не дошка.
Сумнівний, але комплімент. Гаразд, роздягайся.
В плані?
Кажу, взуття знімай.
А.
Дивний ти сьогодні.
Та ні. Просто ти гарно виглядаєш.
Та ти просто майстер компліментів. Ти в школу пікап випадково не записався?
Ні, випадково ні. І спеціально теж ні. Я мав на увазі.
Домашку в школі ти більш впевнено розповідаєш.
Я не зрозуміла, то це нормально любити одну, а спати з іншою?
Ні, це ненормально.
Що?
А, неважливо. Я краще піду.
Ні, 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 я більше пити не буду. Все.
Ну, папа, на тебе не схоже.
Ну, досить спокушати діда, он сидить, слюні пускає. І ми ж до тебе приїхали не за випивкою.
Всім на мене начхати.
Дорогой ти наш Саньок, нам не начхати.
Дякую вам, мої рідні. Дякую.
А, до речі, що ти збираєшся робити з цим всім бухлом?
А що робити? Тут залишу, не з собою ж мені його забирати. Хоча мені нікуди забирати.
Петя, ти б хоч щось Сашку залишив.
Забирайте, забирайте. Ви що? Ви праві, мені в такому стані в цю справу краще не втягуватися.
Добре, братан, не кисни, прорвемось.
Дякую, мужики.
Привіт, братан. Слухай, ти якось ще посумнішав. Ти все ж таки дізнався, що не найрозумніший в школі? <laughs> Чи на тебе секс так дивно діє?
На мене ти дивно дієш. Що ти хочеш?
Поїхали до тата. Ми в нього акустичну систему забули.
По-перше, не ми, а ти. А по-друге, не їдемо, а їдеш.
Добре. Поїду один. Татко зараз один. І один син до нього навідається. Просто скажу мамі Лесі, що ти відмовився поїхати підтримати тата.
Добре. Поїхали. Тільки без твоїх дурних розпитувань.
Без проблем. Так що сумний такий? В холосту сходив? <laughs> Братан, мені можеш довіряти. Я ж тобі як брат.
О! Слухай, Петро, мені на свою кімнату треба буде замок повісити. Мені цей пеншуй нафіг здався. Жив якось без пеншуя. І зараз поживу.
Ти краще подумай, куди нам наш скарб сховати.
А тут у кімнаті десь і сховаємо.
Що? Прямо в лігві дракона?
Хе-хе. Як то кажуть, хочеш добре сховати, постав на найвідніше місце. О! Хороше місце для заначки.
А якщо баби захочуть піч розтопити?
Ну, скажемо їм, що треба економити на дровах. Ну, в крайньому випадку купимо обогрівач. В будь-якому разі це краще, ніж втрачати добро. Оля, шухер! Ти будеш робити укол? Проходь, Олечка, проходь, я не сором'язливий.
Пробачте, будь ласка.
Батя, ну ти й голова.
Я у тій кімнаті зараз буду відволікати Олю, а ти тут швидко все сховай.
А? Добре, тільки штани натягни.
Ох, пацани! Останній раз я був такий щасливий, коли у мене народився... Ви!
Так, тат, нам зараз підтримувати один одного треба. От тільки розібрались, у кого чиї хромосоми.
Ага, і це немає в когось зайвої.
Чи?
А може підемо до причалу, прогуляємося, подихаємо свіжим повітрям.
Ну, взагалі-то ми ненадовго.
Прогуляємось, звичайно.
Угу.
Так от, виявляється, що богомол перед спарюванням <laughs> для самки танцює спеціальний танець, переконуючи її його не їсти.
Віктор Миколайович, це все дуже цікаво. Я обов'язково дослухаю про богомолів наступного разу. Але я ще не закінчила з перестановкою.
Олю, не поспішай. Життя, воно таке довге. <laughs> Та то Петро не сидиться.
Там хтось прийшов.
От уявляєш, коли я...
На нас що,
Що?
Це Леся!
напали?
Що? Ой.
Що це за барикади? Чиїх це рук справа? Ваших з Петром?
Чого зразу ми? Це Оля!
Я розробила концепцію дизайну нашого інтер'єру. Ще купимо нові меблі і зробимо будинок в стилі скандинавського мінімалізму.
Ага, чудово. Ну, ти, мабуть, забула, що в нас не скандинавські зарплати. Я думала, ми зробимо з тобою перестановку, а не переверни весь дім вверх дном. Ну так, викинемо деякий хлам, докупимо дрібниць. От, наприклад.
Вибач, будь ласка, але ці твої плечики – це тотальний несмак.
Здрасте. Значить, в мене немає смаку? Знаєш, хто ти? Снобка та ханжа.
Не думала, що ти такі слова знаєш.
Я й не такі знаю, естетка довбана.
Як взагалі з тобою можна розмовляти? Ти простих речей не розумієш.
Отже, я тупа?
Це ти сказала?
Ой, а ти в нас дуже розумна. Перевернула весь будинок і назвала це феншой.
Дивна річ. Леся кричить, а я тут.
Ага. Тепер треба думати, як їх з дому викорити. Бо якщо Леся в такому стані знайде наше добро, добром це не закінчиться. Точно.
Ти куди?
До Саші запитай, як він стільки років прожив з такою ненормальною?
Ну, друге діло. Залишилось тепер придумати, як Олю сплавити.
Ага. От якби всі проблеми так вирішувалися.
Ага.
О, 6.
Один. І в коханні не щастить, а тут
Та ні, просто в нашому селі з розваг було тільки це і підлітковий алкоголізм. Тому в жабки мене виграти просто неможливо.
тільки зараз зрозумів по-справжньому, як я вас всіх люблю.
Нічого собі.
Мамин кораблик.
А навіщо вона його запустила?
Це мама нове життя починає. Три кораблики запустила. Сьогодення, минуле і майбутнє.
Все, Ром, забрав колонки, можемо їхати. У плані треба їхати. Мама дзвонила, допомога потрібна.
Так, звичайно. Ай, вибачте, ще раз, ще раз всіх підвів. Добре, що школа оплачена. Стривайте. А як ви іспити складете?
Не переживай, як-небудь складемо.
Ну, Вова може як-небудь, а я нормально.
Давайте.
Все.
Привіт!
О, привіт, Лесь.
Ну що?
А що?
Як ти?
Нормально.
А, ти речі пакуєш?
Розпаковую. Обживаюся. Чого, приїхали?
Так я ж хотіла тебе підтримати. Ну, про Олю розповісти. Ти уявляєш? Вона затіяла перестановку. Грошей ні гроша.
Ну, от бачиш, а кажеш мене підтримати.
Але...
Скільки треба?
Ти що, здурів?
Скільки?
Я не за грошима приїхала.
Ну, а чого тоді? Ви ж просто так не приїжджаєте. Дід з Петром за алкоголем, діти за колонками.
О, значить, я припхалася до цього в'язня, а він на мене бочку катить, да? Знаєш що, Саша? Сиди тут сам, граф Монте-Крісто.
Лесь! Лесь! Вибач. Ну, наговорив дурниць, ну. Мені дійсно приємно, що ви всі приїхали, просто через нашу ситуацію з Олею. Я весь на нервах.
Ну, та, Саш, я й сама на нервах. Тільки через нашу ситуацію з Олею.
Ну, її також можна зрозуміти. Як би ти себе поводила, коли дізналася, що твій чоловік, ну, придурок.
Ху, так я давно вже про це дізналась.
Слухай, ти Петра не сильно пресуй, він нормальний в тебе.
Ой.
Нормальний мужик.
Угу.
І Олю мою підтримайте. Якщо треба допомогти, я...
Так. Собі поможи. Ну, добре вже. Потерпимо твою Олю. Так, давай. Тримайся, добре?
Дякую. Дякую, Леся.
Все.
Почекай. А за яким алкоголем приїжджав Петро? Конспіратори хрінові! Щоб ви знали, якщо хочеш щось ховати, треба покласти це на самому видному місці. Вилучаю за шахрайство!
Куди подівся весь наш арсенал?
Мені Сашко позвонив, попередив. Я його приховав.
Куди?
Можна так сказати, у саме видне місце.
Хе-хе.
У себе під носом на кухні вона точно шукати не буде.
Молодець. Молодець, синку. Тільки навіщо ти там аж дві пляшки залишив?
Та якось інтуїтивно. Одна мало, три багато. Звичка.
Оль, зачекай. Дай хвилинку. Я винуватий. Мені соромно. Пробач мені. Давай жити як раніше.
Я і так живу, як раніше. Як тоді, коли ти минулого разу все програв.
Цього більше не повториться. Я знаю, ти чула ці слова неодноразово, але це останній раз. Я люблю тебе і сім'ю. Ось тут небагато, але на перший час нам вистачить. Дай мені шанс.
Ні, Саш, шанс вже був. Доведеться навчитися жити одне без одного. А гроші забери. Знайди собі на них якесь житло.
Аля, я давно мав набратися сміливості і все тобі сказати. Я тебе не кохаю. Я хочу бути з Настею, бо у нас із нею. Тому що я її кохаю. Вову ти сама обрала, а значить, Настя ще розумніша.
Допоможи мені
Фу, все, нічого тягнути.
змішувати кольори, розуміти звуки.
Прощавай.
За вікном вогні, лінії маршрутів. Хто створює правила, хто підіймає до неба руки, підіймає до неба руки.
Ну, <clears throat> напевно, треба вибачитись.
Ні. Не напевно, а точно. Вибач мені, будь ласка. Я не говорила зайвого.
Це ти мені вибач. Я також слова недовго підбирала, як і ті плечики. <laughs> Давай завтра купимо ті, що треба. Разом поїдемо.
Розумієш, не вийде. У нас більше немає грошей.
А де вони?
Уся справа в тому, що зараз ретроградний Меркурій і найближчі дні несприятливі для змін. Адже це дні з негативною стихією в небесних стеблах. Розумієте? Це ще добре, що ви до мене вчасно звернулися. Ще б трішечки і треба було б чистити ауру.
Ось тому я і вирішила, що перестановка зачекає.
Да. З ретроградним Меркурієм краще не сперечатись.
Горе ти.
Тільки що тепер з цим усім робити?
Ну, є у мене одне рішення. А точніше, два.
Це ж треба. Своїми руками вхід в Ельдорадо замурували, а?
А зато є два плюси. Хрін хто знайде, і ти нічого не стереш.
Ага. Коротше, це тобі зараз, але типу на день народження. У.
Я коли-небудь казав тобі, що ти геній.
Жодного разу.
З дебютом.
Привіт, сусіди!
Молодець. Наполегливий.